Йде до нас красуня мила, та, що зимоньку змінила, розтопляє скрізь сніжок, кличе з вирію пташок, всіх пробуджує від сну, ми діждалися весну. Вони шумлять, дзюркочуть, весна, сказати хочуть. Мчать прожогом до ріки, срібні вісники, струмки. Взимку низько я ходило, вам не щедро я світило, зараз вище піднялося і за справу узялося. Сонну землю зігріваю, з неї сніг і лід зганяю, зазирну й до вас в віконце, я весняне тепле сонце. Так, дітки, всі ці загадки про весну. А ви знаєте, як починається весна? Весна починається з теплого сонечка, і вся природа навкруги починає змінюватись. Розтає сніг і перетворюється на водичку. На гілочках берези з'являються бруньки, тому і перший місяць весни назвали березень. А тепер, дітки, давайте порівняємо з вами, як же було взимку і як стає навесні. Я починаю речення, а ви його закінчуйте, підбираючи правильне слово. Взимку дуже холодно, а навесні, як ми скажемо, стає тепліше. Взимку скрізь лежить сніг, а навесні, додайте самі. Взимку сонечко по небу ходить низько і майже не гріє. А навесні взимку немає ні квітів, ні зеленої травички. А навесні взимку небо низьке, похмуре. А навесні так, небо яскраве, сонячне. Ну а тепер, дітки, давайте підберемо гарні слова до слова сонечко. Яке сонечко зараз? Тепле, яскраве, лагідне, ясне, весняне. А тепер скажіть, що сонечко робить? Так, світить, зігріває землю, усміхається, розтопляє сніг, торкається промінчиками дерев, зазирає у вікна. А тепер скажіть, яка весняна водичка?
Холодна, прозора, чиста. Як ми скажемо, що робить сніг у березні? Зникає, тікає, залишає нас, щезає, розтає, перетворюється на воду. А зараз, дітки, давайте разом промовимо чистомовки заклички. Повторюйте за мною. Ва, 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 сонце землю пригріва. На, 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 вже прийшла до нас весна. Ок, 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 розтає сніжок. Ки, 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 вже побігли струмки. За, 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 прокидається береза. Ти, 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 розквітли першоцвіти. Хи, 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 повертаються птахи. Молодці, дітки! Я гадаю, що ви запам'ятали, які прикмети у ранньої весни. Ну, а тепер на все добре. Пока-пока, мої любі!